Мовчання ягнят, аеропорт Львів. Куди дивляться спецслужби і до чого готувалася ФСБ? Чи вони багато людей завели у аеропорт імені Данила Галицького? Чи ці люди мають доступ до розпорядків рейсів військових зараз? Хто така Тетяна Романовська, запитаєте ви? Ну, я б, до прикладу, сказав, що ФСБшниця. Але я так не можу сказати, бо скажете, я буду упереджений. У мене ж тоді запитання: а в який спосіб Тетяна Романовська, коли була дотична до організації зимових Олімпійських ігор у Сочі, тобто була одною з керівників цього проекту, проходила спецперевірку ФСБ? Її завербували там, чи з нею якийсь контракт підписали конфідентури, що вона далі піде, чи Тетяна Романовська то є український патріот, котрій вдалося обдурити ФСБ, і вона, ймовірно, там розставила у аеропорті Сочі по сей день наших українських агентів і чекає, поки ми зможемо нанести гідний удар. Чи все ж таки Тетяна Романовська і її оточення – це люди, котрих вдало заздалегідь, готуючись до повномасштабного вторгнення, розставляло ФСБ та ГРУ в Україні? І якщо це ймовірно так, то запитання до спецслужб: а що станом на сьогодні робить Романовська керівником аеропорту Данила Галицького? Є два варіанти. Або її мають представити до героя за те, що вона завербувала всіх в Сочі, і повинні бути великі сподвижництва, і аеропорт у Сочі не має бути, а мають їздити туди лише паровозом ФСБшники на відпочинок. Або інший варіант, сумніший і прикріший для нас, що Тетяна Романовська, ймовірно, комунікує не з Українською службою безпеки. Наступні відео: хто та як заводив, хто і яку інформацію зараз отримує з аеропорту Львів, і як за цим всім стоять вуха Андрія Івановича. Найцікавіше мені завжди було помислити, а Фрідман може, от чисто теоретично, у Андрія Івановича, Андрій Іванович у Романовській отримувати інформацію про вантажі, переміщення, інформацію у диспетчерів по заходу України щодо вантажів військових і продавати її русським, для того, щоб русські не займали його активи по світу. Напишіть також, що ви про це думаєте. До наступних відео.